Друзья, всем привет! Началась у нас нова робоча неділя. Сьогодні у нас понеділок. Я, получается, ж їздив в село. У четвер як уїхав, в суботу приїхав. Учора трошки був поснімав, как би було мало матеріалу. От, днем виїхав, роботи вообще не було, то я как би поїхав додому, вечором виїхав. Робота почала насипати, то не було навіть можливості знімати. Зараз уже на часах у нас без десяти дев'ять. Сделав я два заказа. Один сделав на Отрадний і другий приїхав на Лісний. Ну, зараз сидимо, ждемо заказа. Побачимо, як буде робочий день з понеділка по роботі. Не переключайтесь. Так, зараз я знаходжуся на метро Нивках. Трошки прижало, то заїхав, короче, в закоулки тут. Ну, роботка, я вам так скажу, слава Богу, насипає. Роботка есть. На часах у нас зараз пів одинадцятого. Короче, на лівому берегу був я, на Лісному, на Воскресенки. От, приїхав оце на Данченка. Із Данченка взяв на метро Нивки. Сейчас у нас он на часах десять двадцять шість. Ждем дальше заказика. Тільки що по болту бросало. Це, короче, я стою на Нивках, а мені бросає їхати треба аж на Житомирську забирати. Я в шокі з них. Так, взяв я заказ. Приїхав, куди ви думаєте. Совершенно верно. Приїхав я на Подол. Привіз баришню у Спорт Лайф. Забрав її з Салютної. Це взяв по болту. Не знаю, виїду я з... Та я думаю, минут може десять до п'ятнадцяти зараз постою, якщо нічого не буде, то поїду туди на Куреньовку, в сторону Виноградаря, там буде веселіє, бо тут, я думаю, навряд ли. Ну, минут десять, короче, покуримо. Якщо нічого не буде, будемо переїжджати. А як воно що буде, дивіться, не переключайте, я вам скажу. Так, зараз я забрався на Оболонь. Фух. Що я, короче, перевозив? Стояв я на Подолі тоді. Получається, з Подола нічого не було. Думаю, поїду на Куреньовку. Якраз почав їхати на Куреньовку. Прийшов мені заказ по болту з Вікентія Хвойки. Ну, приїхав как би по, на адрес по точці, а баришня, видно, з тої сторони, типа, дома стояла. Ну, ми, короче, переписувалися з нею. Вона, видно, рішила не ждать, зробила отмену. Скасовує. Тут опять мені бросає заказ. Ну, я якраз вже вперед трошки проїжджаю, вона тут сидить, точніше стояла. Забрав її, всю дорогу їхала, тут хукала, хекала, бо в машині жарко.
От. Потім що я? Оттуда я взяв заказ на Привокзальну. І з Привокзальної приїхав я це, а возле Дніпра, тут парк є перед Московським мостом зі сторони Троєщини, якраз не переїжджає його. От, висадив і переїхав сюди, став на Оболонь. На часах у нас час двадцять вісім. Включив кондиціонера собі. Пасажири у нас будуть їздити з відкритими вікнами, а ми будемо їздити з кондиціонером. Как-то так. Так що сидимо, ждемо заказа. То теж був якось віз, от не помню куди, паренька. От у мене колись був відео, теж всю дорогу оце сидів тут. <clears throat> Всю дорогу. З дітьми оце буває, береш закази, об'ясняєш пасажирам, кажу, ви коли заказуєте таксі, в приложенні типу, надо указувати, що ви їдете з дитиною, до вас как бы, ну, приїде машина з креслом. Там ціна вопроса двадцять рублей. От. Ну, я таким сразу ставлю троечку. Люди как бы всі прекрасно знають, понимають, що коли ви їдете з дітьми, треба вказувати этот. Ну, так як я вже просто подався, аби изначально как бы люди вказували там, да? Или, наприклад, як позвонить і спросить. Ти ж теж кожному не будеш дзвонити, спрашивати, ви з дітьми їдете чи без дітей, правильно? Так що таким способом я буду проучувати пасажирів, буду ставити їм погані оценки. Може, тоді їм просто трошки дойде, бо я бачу, словами, к сожалению, навряд ли доходить. Так само теж одну віз, е, а там було троє дітей, представте. Ну, одна маленька така дівчинка. Я її ще, правда, на руках подержав, поки вона коляску в этот машину положила, мені дала дитину. І двоє трохи поменших. І вона ж мені, типу, говорить, так а що це мені, типу, надо, ну, щоб машина приїхала прямо з трьома креслами. Ну, я собі так в умі думаю, ні, до, до вас з трьома креслами ніхто приїжджати не буде. Ви просто закажете дві чи три машини, ну тоді буде так. У них же завжди як отмазка. А нас возять. Ну, типа такого плану, як я це повіз. Ну, я просто. І так, на сьогодні, на першу половину дня ми роботу закончили. Коротше, попав я на Берковці. Зараз їду додому, перекушу. То був дзвонив однокласник Вадюшка. І каже, поїхали, каже, скупаємося. Бо вже скоро ставки позамерзають. То, коротше, поїдемо з ним, сполоснемося.
А, кстати, це привіз на Берковці. Получається, як їхати від Лавіни в сторону Академгородка, направо на Коцюбинське, наліво сюди, в частні сектора, то, каже, навігація вас, каже, правильно повела. Бо, каже, Waze в основному, каже, із Стеценка, типу, починає заводити, а там, каже, проїзду немає. Та я кажу, ну, как бы я зараз пользуюся, теж одно время по Waze був їздив. Зараз їжджу по этому, по Гуглу. Кажу, теж буває, этот, виділується, ну. Короче, баришню завіз. Тепер задки виїжджаємо. Двигаємося додому. Зараз перекусимо і поїдемо плавати. Включив ото я, короче, считаю, і Уклон, і Болт. І по болтику оце заказик мені прилетів, вообще супер. Бо думав, неохота, короче, з этого, з Оболоні їхати додому порожнячком, а, грубо говоря, там з Академки. Такое. На часах у нас уже два нуль шість. Сейчас поки перекус, поки то сьо. В часика три будемо на ставочку. Я думаю, десь так до часиков около п'яти поплавать, щоб із часиков семи начать нам этот, вийти у вечірній заход. Так що такі от діла. Не переключайтеся, далі буде цікавіше. Так, віддихаємо на пляжу. Такий пляж тут, о, шикарний. Супер. Вадюшка пішов за добавкою. Трошки перекусили, ще часик. Побудемо. І треба виїжджати, бо у сім часов планую ще раз. Точніше, на вечірній заход. Зараз у нас вже начало шостого, считай, поки доїхати. Поки то, поки сьо, якраз в сім часов буде. Щось у нас дощик розпускається, хмара подошла. Короче, водичка тут супер вообще. І ставок. Перший раз тут, правда. Чесно говоря, мені понравилося. Дивіться, як тут. Пляж вообще супер.
Так що трошки розгрузочку зробили. Буде легше працювати. Думаю, і робота піде. Так, заїхав тільки що на заправочку, заправився. Проїхав триста вісімдесят шість кілометрів. Ось влізло мені почти тридцять шість літрів на вісімсот п'ятдесят гривень. Це із со знижкою. Так виходить газ он двадцять чотири сорок. А так со скидкою получився по двадцять три вісімдесят на шістдесят копеек скидочка. Так, на часах у нас сім двадцять п'ять. Запускаем наши балалайки и начинаем работать. Так, взял я, короче, минималку по уклону за шістдесят гривень. Короче, надо було на один адрес. А оказується, пасажир каже, мені надо на Святошино. То він, короче, зайшов на заправочку Сокар. Ось дивіться, яка стоимость по автомойці на Сокарі. Короче, стою його жду. Дав двісті гривень. Нормально. Так, переїхав якраз я зараз, виходить, на Святошино. На Новусі висадив його. Ну, такий приятний парень. Отаких би побольше. І цифра хороша. Получається, грубо говоря, шість і чотири кілометри. Це з учетом, що я від заправки проїхав. Прокрутилися з ним, ото заїхали там, ну скільки, може, минут п'ять максимум постояв на Сокарі, подождав. двісті гривень. Вообще супер. Так що так буває, можеш поїхати на мінімалочку, а в оконцовці хороша цифра получиться. Поки що тишина, дивлюся по болту, центр розривається, але окраїни поки що мовчать. Побачимо, коротше, що воно буде. Поки що стою на Святошині, тут возле Новуса. Чекаємо заказа. На часах у нас уже сім п'ятдесят дев'ять, вісім часов. Грубо говоря, три з половиною часа у нас осталося, так, плюс-мінус. Надіюся, заказики підуть. Не переключайтеся, що буде по роботі, розкажу вам. Так, заїхав я, коротше, в Боярку. Попав в Боярку, взяв заказ со Святошинської заправочки Око, привіз Боярку сюди. Ну, тут рядышком, коротше, возле кільця. двадцять гривень залишили на каву, це вже хорошо. На часах у нас зараз вісім сорок один. Будемо надіятися, що ми отсюда уїдемо. Брату позвонив, каже, в Коцюбинському стою. Ну, там, кажу, трошки веселее, ніж у Боярці. Короче, друзья, розкажу вам кратко. Сейчас на часах двадцять три ноль чотири. Взяв я був заказ е, з Воскресенки до себе на район, на Борщаговку. Вони там трошки неправильно поставили точку. Ну, це таке полбіди. Я, наверное, минут около десяти їх прождав.
Сідає, короче, мужчина із женщиною.
Поверніть праворуч на з'їзд.
А женщина каже: мені треба, типа, там, де Віф- Віфліємська, там пере, ну, короче, на Дарницю. Я кажу: вибачайте, я туди не їду. От, як я попаду, третє, десяте, кажу, понімаєте, якщо я вас повезу, говорю, я не вспію тоді до одинадцяти мости, говорю, работають, я не вспію мост переїхати. Ну, я вам скажу, е, мужчина поступив по-человечески, каже, ми тут із этой женщиною, каже, вийдемо, типа, поїду ночувати до неї. От, а ви как би вже їдьте по заказу. Ну, заказ не знімайте, все вам оплатиться. О, кажу, велике вам спасибо. Я, конечно, переживав, вже дивлюся время, блін. Сейчас ось, двадцять три нуль шість. Сейчас уже на свою вулицю в мене не вийде повернути, бо в мене стоїть блокпост. Сейчас там другою дорогою буду проїжджати. Слава Богу, на проспекті проскочив. Ну, вже все, машин все немає, капець. Машин тупо немає.